Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Друзі, ми знімаємо місто Львів, кільцева дорога Сокільники, наш виставковий майданчик. І в сьогоднішньому відогляді буде насправді дуже функціональний тракторець з фронтальним навантажувачем. І не просто тракторець з фронтальним навантажувачем, а тракторець KUBOTA. Тобто один з найкращих світових брендів з оригінальним фронтом. Сьогодні оглянемо, є такий на продаж. Сама марка моделі, почнемо давайте з трактора. Це KUBOTA GL241. Серія GL широко популярна насправді у нас в країні модель цих тракторів. На них в достатній кількості є і запчастини, та й зарекомендували себе ці модельки дуже класно, тому що вони супер надійні, супер якісні і супер комфортні при цьому всьому за відносно адекватні гроші. Так? Якщо порівняти з китайцями, скажімо, то це, грубо кажучи, ціна китайця з фрезою. В цьому тракторці стоїть трьохциліндровий дизельний двигун, який видає потужність 24 кінських сили. Тракторець має передок ведучий, його вага 1 тонна 200 кг самого трактора, колія складає приблизно, не приблизно, а колія точно складає 1 метр. Це від центру до центру коліс. Давайте поговоримо про самі шини. 9,5 на 24 – це розмір задніх шин. Мікротріщинки є, але карби не стерті, гарна резина, не потрібно нічого замінювати. І передня резина 6 на 14, плюс-мінус в такому стані, як і задня. Ще поїздить, так само міняти її не потрібно. Взагалі, що стосується обслуговування трактора, він, як завжди, повністю обслужений, замінені рідини, фільтри, і він відразу готовий для роботи. Також в нашому тракторці є механічна, повністю механічна коробка перемикання передач, 4 швидкості, 2 діапазони повишених та понижених і, власне кажучи, сам реверс. Напрацювання в тракторі невелике, 786 мотогодин. По комплектації у нас є боковий плаваючий нівелір з комп'ютером на ґрунтофрезу, тобто пам'ять фрези, контроль глибини, все це є. Також є функція оберту на місці, гідропідсилювач керма, вал відбору потужності для Куботи вже абсолютно стандартний, 4 швидкості вперед, одна швидкість назад. Доїхала в нас дуга безпеки цього разу, тому підчепити собі сонцезахисний дашок взагалі не буде ніякою проблемою. Також у нас тракторець комплектується ґрунтофрезою 140 см, ножі також в дуже хорошому стані, як і, власне, сама фреза. На фрезу обов'язково йде швидкоз'єм, є автопопадач кардана, ну, власне кажучи, сам кардан. Також позаду тракторця трьохточкова навіска з додатковим боковим нівеліром. Трактор повністю сухенький, нічого ніде не тече. Давайте, власне, заведемо і послухаємо, як він працює. Свічі розжарювання у нас спрацьовують автоматично.
Трактор заводиться з півоберту. Також у нас під кермом стандартно вже виведений ось цей важіль пам'яті фрези, він повертає фрезу в вихідне положення. І справа у нас саме цікаве, це оцей так званий оригінальний фронтальний навантажувач. І от вже з практики, що хочу сказати, чим він відрізняється оригінальний японський, там, скажімо, від китайського чи неоригінального, якщо ви встановите. Це наскільки швидко він реагує на керування. Тобто в оригінальному японському, як тільки ви натискаєте, максимально швидко все відбувається. І дуже чітко, і дуже гарно працює, без лишніх зупинок, заминок і так далі. Що стосується в нашій куботі конкретно ковша, давайте заглушу, щоб сам робота трактора не перебивала мене. Значить, вантажопідйомність цього фронта є у нас 300 кг. Що стосується самого об'єму, ми, на жаль, не знайшли ніде на бірках інформації, але от зовні це десь орієнтовно там 0,2 куба, 0,150, ну десь в тих межах, щоб ви собі просто орієнтувалися. І навантаження, як я вже сказав, 300 кг таким фронтальним можна буде підняти. Так само по системі гідравліки все супер, нічого ніде не тече, ну, сухенько, гарно, всі манжетики цілі, ну, зауважень ніяких немає. Як, в принципі, і по самому трактору також зауважень ніяких немає. Так, ще ми зараз поміряємо висоту, власне, самого висипання, щоб ви орієнтувалися, кому така техніка цікава, на яку висоту він буде висипати. Мало бути 2,30, напевно, але зараз ви побачите точно. Так? Висота висипу 2,40. Супер. Значить, висота висипу такого ковша буде 2 метри 40 сантиметрів. Актуальна вартість такого тракторця — це з ґрунтофрезою, це з фронтальним, це пакет документів на реєстрацію і 6 місяців гарантія двигун, коробка та мости. Все абсолютно стандартно. Також ви можете замовити доставку по Україні від нашої компанії. Протестувати цей трактор ви можете на нашому майданчику місто Львів, кільцева дорога Сокільники, а весь асортимент є, як завжди, на нашому сайті westlviv.com.ua. Також наш майданчик місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Кому зручніше і ближче туди під'їжджайте. І всі активні посилання, як завжди, будуть в описі до цього відео. Тому переходьте, обирайте свій трактор, замовляйте з доставкою, підписуйтесь на цей YouTube канал. Всім дякуємо за перегляд, мирного неба і до зустрічі на цьому каналі.